Привіт всім підписникам та гостям мого YouTube каналу. Хочу сьогодні вам показати, що я біля чого дуже помучився, але нарешті зробив. Це такі захисти на витяжку для деревообробного станка чотирьохстороннього, на якому можна виготовляти, це стругальний станок, пагональні вироби. Зараз покажу вам все більш детально. Ось такий у нас іде вихід на трубу сотка. І ось таким чином ми прикріпили до цього механізму ті самі болти, що тримають корпуси, на яких е, цей крутиться вал. І просто ось тако ставиш. Ну, болти, правда, треба буде трошки довші. І все, і це фіксується, і під'єднується шланг, і потім там вже йде на саму витяжку. Це у нас одна частина. Тепер у нас є з цієї сторони йде на пилки такі. І ці пилки, вони ось такого квадратного бруска, ось такий. Вони опилюють, роблять ось е, такий вугольник. Він йде на вагонку, там на вугли, щоб їх прикривати. Таким угольником, угольник різні, різними, е, можна різними цими розмірами робити. По ширині. І там п'ятерку, тройку. І такий зробив захист, щоб витяжка, щоб, щоб витягувало всю, всю ту стружку, всю тирсу ту. Ось така вона виглядає. Воно скрізь все пристає повністю тут до, до цієї станіни. Зараз поставимо, як воно тут заходить. Все, воно плотно сіло, ніде більше постороннього повітря не буде тягнути. Буде тягнути тільки собі те, що йому треба. Оту тирсу. Тут все підогнано. Гарно, практично і якісно. Так, що з цієї сторони покажу. Ось такий там зазорів. Ну, майже нема, там десь є міліметр в одній стороні, то трошки. Тут має на ці квадратні, тут виходить той брус. Тут десь і випили. Ось. І це гаєчками просто прижав. Тут гаєчка йде знизу, щоб вуха не вигинати, щоб дуже не, пере, не перестаратися та не викрутити то. Там просто є упор. Собі то раз відрегулював і до того гаєчку притиснув і все. Тепер ще на таку головку у нас іде Так, прикручено. Ось таке вушко там. Ось таке воно там заходить. Цей, з тої сторони на цім вушку я приварив, приварив гайку, щоб там не брати до того десять ключів. Ось така головка. Вона вибирає той бік уголка. Ну, в принципі, і не тільки, там можна ще і інше щось пускати на цьому, там треба перенастроювати. А там гайка на цьому вусі. І ось сам захист зроблений. Дуже я з цим трохи, ну, дуже намучився, коротше, з цим. Складно це таке виготовляти, але вийшло нормально. Все, це так поставив. Ще є ось така, так само на одну головку, яка плоскості бере, шліфує. Тут так само на болтики. Так, але це зараз може упасти. Ось така вона знімається. Така головка йде. Там вставляються ножики. Так, і така защита. Ось такий у нас захист там іде. Направляючи, щоб, щоб легко там трачина туди та тирса залітала. Нічого ніде не стопорило, не налипало. Це ще файно треба буде пофарбувати. І буде взагалі як, як завод. Хоча в мене є завод, але стараємось робити гарно і якісно. Тут з цими станками все. Там ще треба буде, зараз ще покажу саму витяжку тут, як там зроблено. Такий шланг. І зробив я таку штуку, таку ракету. Ой, бомба ракета. Це робив я трубка сотка. Цей полукруг — це два флянці від балона газового пропан, то червоний. З нього якраз нормально підійшло. Тут уже нічого я не рубав, це заводське. Оце червона, що червоним це було заводське. Решта, що не фарбовано, то вже сам робив. Підгонив під це.
Тому що саму цю витяжку просто замовляли в інтернеті. Витяжку вже ми не робили. Вже під нею мусили цю штуку під... підготовлювати. Ось такого типу має бути. Закручено сюди шланги ставляться. І таку ми зробили такий вихід. Уже там має йти на таку трубу каналізаційну. І буде вже набивати ту, ту тирсу в бункер. Там. І зробили ось такий вихід. Це вже так само самі робили. Ну, ми його не прикручували, можна було зробити через угольничок рамку, та щоб це можна було знімати. Але це чоловік робить для себе, це не є, що це на перепродаж або ще щось там. І він це раз поставив, і якщо це все буде класно працювати, то, то йому роки не треба буде до цього дивитися навіть. Ну, маю на увазі знімати, що ж там переварювати, тому подібне. Тому вирішили це приварити. Замість того, щоб тут ще додатково ставити угольники, сверлити дірки, купувати болти і тому подібне. Так буде і дешевше, і краще. Ніде не буде нічого лишнього е, видувати. Ось і така в мене була робота. Всім гарно дякую за перегляд. Відео, звісно, дуже давно я не виставляв на канал, бо тому що не було часу, не було бажання. А така робота з'явилася непогана, якби не одноманітна, яка в мене постійно є, а така якась е, цікава. Так, і все це добро я зварю ось таким зварювальним апаратом. Патон наш український, дуже хороший апарат. Він виправдовує свою ціну, бо він дорогий порівняно з китайськими апаратами. Але він хороший. Мені подобається. На нього гарантії дають стільки років, скільки не дають на жодний апарат. Там е, китайці дають два роки, три роки гарантії на апарат. А цей апарат п'ять років гарантії на сам апарат і три роки подавальний механізм, який подає проволоку, газ і ток, струм. Така паста для бризк, щоб вони менше налипали на самому соплі. Це якась португальська там, коротше. Ось такий триста, триста шістдесят, по-моєму, прошка. Бінзел. Такий рукав з пістолетом.
Все нормально, кнопочка, все працює люкс. Це вже кріплення під нього таке я зробив. Бо десь буває, що поставиш на щось інше, воно впаде там чи в пісок, чи в глину, чи що якусь тирсу. А воно там саме сопло мокре від тої смазки, яке від бризок, і воно вже потім налипає, як на мед.